3D-принтер для друку елементів протезів. У центрі Superhumans збирають гроші на обладнання. Працівники СБУ затримали людей, яких підозрюють у рекеті. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Галичани колонізують космос. Львів'яни розробляють нову комп'ютерну гру.
Петро Шемігон зараз перебуває у Суперхюманс-центрі на реабілітації. Чоловік-десантник родом із Черкащини. Поранення, розповідає, отримав на Херсонському напрямку влітку. Там втратив праву ногу.
Це був, сказати, це вистріл танка із засідки. Прямий вистріл. Падаю на живіт, розумію, що з ногами щось відбулося дуже страшне, я був повністю в притямі, осознавав ситуацію, яка відбулася. Тільки вже потім, як я перекинувся на спину, я побачив, що права нога, ну, міновибухова травма, її немає, а ліва була повністю відкрита назовні, її грозилися ампутувати мені.
Загалом Петро пережив 9 операцій на ногах. У нього тимчасовий протез і зараз він чекає на постійний.
Хочу отримати протез, який мені дасть більше можливостей там, в житті, можливо, в подальшому в службі.
Протези як постійні, так і тренувальні, як у Петра зараз, виготовляють вручну у кілька етапів. Ось у цій майстерні на гіпсовому зліпку виплавляють тренувальні протези.
Після того, як ми знімаємо гіпсовий зліпочок з тіла людини з ампутованої кінцівки, цей гіпсовий зліпочок переходить в цю кімнату, і тут, власне, проходить формування гіпсового позитиву. Це основа, яка йде потім під формування вже куксоприймальної гільзи, яка буде вдягнута на тіло замовника.
Ось ці гіпсові основи або ж гіпсові позитиви і зможуть робити на 3D-принтері. Це пришвидшить процес виробництва протезу загалом, розповідає заступник медичного директора Суперхюманс-центру Володимир Гловацький. Попередньо підрахували, що виготовлятимуть один протез приблизно удвічі швидше.
Технологія 3D-друку та 3D-сканування кукси, вона дозволяє максимально швидко і якісно, точно виробити гільзу для пацієнта. Зараз найпотужніші протезні підприємства, вони дозволяють працювати з 3D-друком для того, щоб якісніше виробляти саму гільзу. Так, і треба це впроваджувати в Україні.
Вартість принтеру – 250 тисяч доларів. Долучитись до збору на принтер для 3D-друку можна на сайті Superhumans центру або ж на їхніх сторінках у соцмережах. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Працівники Служби безпеки України затримали людей, яких підозрюють у тому, що вони займалися рекетом на Львівщині. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці СБУ. За версією слідства, учасники угруповання вимагали гроші за неіснуючі борги або через штучно створені конфліктні ситуації. У разі незгоди платити погрожували фізичною розправою. Серед громадян, у яких підозрювані вимагали гроші, були й щойно мобілізовані до лав українського війська. Зокрема, задокументовано, що від одного із військових вимагали щомісячно сплачувати 2000 доларів. Співробітники СБУ затримали ймовірного лідера угруповання. При обшуку в його помешканні знайшли 350 тисяч доларів. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Якщо провину доведуть, йому та іншим учасникам угруповання загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Володимир Козловський, львів'янин, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації пішов добровольцем до лав 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 19 червня, йому було 54 роки. У лікарні Святого Луки облаштовують модульний діагностичний центр. Це одноповерхова будівля загальною площею 400 квадратних метрів. Там надаватимуть усі види невідкладної діагностики. Це, зокрема, МРТ, УЗД, рентген-діагностика, офтальмологічна та хірургічна діагностики, розповів генеральний директор лікарні Святого Луки Василь Трунквальтер. Будівельні роботи уже на завершальному етапі. Майстри роблять внутрішні роботи, зокрема, вкладають підлогу. Завершити будівництво планують на початку серпня. Вартість проєкту 3,5 мільйони євро. Його фінансує німецька компанія ГІЗ.
Ми хочемо збільшити пропускну здатність лікарні, тому що ми багато приймаємо пацієнтів зі сходу, вимушено переміщених і також військових. В рік ми приймали там до 20 тисяч, зараз приймаємо до втричі більше.
Роман Собко працював завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Після початку повномасштабного вторгнення лікар служить у війську у мобільному госпіталі. Сьогодні він приїхав до Львова, щоб передати колегам прилад – відеофібробронхоскоп. Цей апарат – подарунок від організації Smart Medical Aid. Роман Собко розповідав волонтерам про свою роботу до вторгнення та про численні операції, які проводили пацієнтам у медичному центрі. Представники організації вирішили подарувати центру прилад та комплектуючі. У Західноукраїнському медцентрі щорічно проводять операції дітям різного віку з різними діагнозами, тож цей прилад значно полегшить роботу медикам, каже Роман Собко.
Цей апарат, він допомагає лікувати і діагностувати пацієнтів, які мають проблеми з дихальними шляхами. Поки не було цього бронхоскопу, то в нас був такий жорсткий старішого випуску. Він був повністю желізний, він такий був більш трошечки травматичний. А цей зараз зроблений з такого атравматичного матеріалу, що ми можемо собі дозволити це навіть робити з якимось більшим комфортом для пацієнта і меншими ускладненнями після нього.
Цінним новий апарат робить і те, що з ним розширилось коло втручань, які можуть здійснити лікарі без допомоги спеціалістів вузького профілю, розповідає ВО завідувача відділення анестезіології та інтенсивної терапії медцентру Іванна Андрійчук.
В нас оперуються дітки з вадами лицевого черепа, в яких є передбачена дуже важка інтубація. Тому цей апарат є дуже важливий також і в операційній, не тільки в палаті інтенсивної терапії, а й в операційній.
Новий відеофібробронхоскоп допомагає економити час, каже Іванна Андрійчук. Попередній прилад міг лише транслювати картинку, без можливості записати її, тож миттєва консультація не завжди була можливою. А цей робить фото та записує відео. Також прилад є автономним та мобільним.
Ми не є обмежені батареєю, має на 4 години. Ми можемо робити навіть якщо немає світла. Особливо, якщо немає світла, часом не працюють відсмоктувачі, і тоді це є життєво необхідне для пацієнтів, котрі є на штучній вентиляції легень.
За словами Іванни Андрейчук, вартість приладу разом з комплектуючими 4,5 тисячі євро. Анастасія Звіробій, Анатолій Кірічук, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні, 26 червня, в Україні відзначають День кримськотатарського прапора. Про це повідомили на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Це неофіційне свято, що символізує єдність цього народу та боротьбу за свободу. Прапор був запроваджений у грудні 1917 року. Це блакитне полотно з жовтим гербом у куті, родовим знаком правлячої династії Кримського ханства. За радянських часів прапор не використовувався. Був відновлений у червні 1991 року у Сімферополі другим курултаєм кримськотатарського народу.
Психологиня Олена Дмитрієнко проводить півторагодинну лекцію «Із сексу починається все» у Львівській обласній військовій адміністрації.
Європейські практики, європейські психологи сказали, що Україна має дуже високий рівень сексизму. Я думаю, ви знаєте, так, що таке сексизм. Це є гендерна дискримінація. Взагалі до слова секс має дуже обширне значення, так? І, в принципі, назву лекції можна трактувати з кількох понять. Перше поняття, що насправді ми всі пішли від статевих стосунків, так, і все починається з сексу, і в нас є демографічна криза, і тому така кричуща назва, щоб заохотити аудиторію, власне, була прийнята до того, щоб так назвати тренінг. А по-друге, знову ж таки, статеві відносини, гомофобія, гендери, це все входить в загальному в таку термінологію, як сексуальна освіта.
За словами керівниці апарату адміністрації Ірини Шурпяк, після розголосу про те, що подію із такою назвою проводять у робочий час для працівників адміністрації, вирішили зробити її відкритою. Запросили журналістів та представників громадських організацій. Ірина Шурпяк пояснює, подію неправильно зрозуміли.
Ми не будуємо післярадянську культуру чиновництва, яке базується на хейті, шеймінгу, дискримінації за будь-якими ознаками. І тому періодично ми маємо робити такі заходи, як сьогодні. Говорити про це потрібно, говорити про це потрібно професійно і також на різних рівнях, тому що ОДА – це той рівень, в якому також працюють працівники і мають різні запитання. До нас не приходять готові люди, які є абсолютно освічені в всіх сферах і не мають жодних запитань. Більше того, 51% наших працівників – це є люди до 40 років.
Як розповідає ведуча програми про етикет Наталія Миронюк, такі лекції допомагають, окрім безпосередньої теми, нагадати про робочий етикет та неприпустимість переходити на особистісне у робочих колективах.
Якщо я поважаю своїх співробітників, я собі не дозволяю себе поводити нетолерантно в цьому відношенні. Якщо ми знаємо з наших, ну, ми ж все-таки підтримуємо якісь особисті зв'язки, і, можливо, знаємо більше один про одного поза роботою. І якщо ми знаємо, що людина сповідує якісь свої особисті справи, ми на цьому ні в якому разі не загострюємо.
За словами Наталії Миронюк, держслужбовці такого рівня мають слухати такі лекції, зважаючи також на те, що вони представляють нашу країну і на міжнародному рівні під час візитів до інших країн. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Завітайте в Лазуровий порт. У нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно! Замовлю собі багацько м'яса та пива.
А ви що, хлопці?
Ну, раз майліпші, то побалуй себе шампанським і морським оленем. А ти що, Петро? А я, як завжди, маленьку баноша хочу.
Це тизер гри «Сенд», яку розробили львів'яни. Дизайнерка проєкту Юстина Довбуш розповідає, у сюжеті йдеться про те, як галичани колонізують космос. Згідно з легендою розробників, землі на планеті Софія були заселені. Згодом там сталося екологічне лихо. Та після цього туди потрапляють шукачі скарбів.
Ти шукаєш скарби, разом з тим тобі треба слідкувати за тим, щоб тебе не вбили інші гравці, тому що, тобто, ви їдете там своєю командою в трамплері, але тут раптом може прийти хтось збоку, хто такий думає, блін, а в них може бути багато скарбів, і починається тоді бійка, і ви намагаєтеся... Це як пірати, які борються за кораблі і тому подібне. От. І, тобто, ваша буде одна з цілей основних, тобто це вижити.
Гра ще в процесі розробки. Максим Храпай показує концепт арти гри. Персонажами є галичани часів Австро-Угорської імперії.
То приклад, концепт острова, який складається з міської частини, де жили люди, якоїсь промислової бази, виробництва, тут ринок, причали і особливо будинка, то готель наразі. От. І от ми будемо шукати якийсь такий баланс між правдоподібністю і цікавими якимись цікавинками.
Це, до прикладу, інтер'єр одного з будинків.
Наразі гра на дуже ранньому етапі, і ми граємо в сірих кубах. І то нам достатньо наразі для того, щоб розробляти те, що ми зараз займаємося.
Альтернативний всесвіт створює 35 людей, каже керівник проєкту Сергій Гринець. Команда почала працювати над створенням гри на початку 2020 року. Однак ідея виникла раніше.
У 2016 році робили гру про вікторіанську Англію. І ми поїхали на конференцію. Гра всім дуже сподобалася, але потім до нас підійшов один британець, дуже відомий в ігровій індустрії, і сказав, що йому дуже подобається гра, а потім спитав, а що в нас немає своєї якоїсь культури, що ми про їх культуру робимо постійно. От, і ми так теж задумались і вирішили, що, напевно, це ж, по-перше, це набагато легше, тому що ми тут живемо.
Команда активно працюватиме над створенням гри ще рік і тоді вже зможуть повідомити про дату релізу. Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.